Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути нові активності по Tabi. Хто вперше на моєму каналі та не знає, що це за проєкт, я залишу посилання на перше відео, щоб ви могли почати спочатку. Ще є така можливість. Я вважаю, що проєкт цікавий, а головне без вкладень, якщо не хочете ризикувати. По часу теж займає небагато, тож раджу доєднатися. Проєкт вже виходить, на мою думку, десь на фініш, а там будемо дивитись. Сподіваюсь, що вже скоро буде роздача. Добре, з цим розібрались, давайте розглянемо нові активності з обміном пір'ячка та як виконати другий квест в івенті Tabi Summer. Всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що ми робимо, переходимо за посиланням реєстрація на Tabi та потрапляємо ось на цю сторіночку. Якщо ви тут будете вперше, вам тут буде потрібно ввести інвайт-код, який я залишу, і ви вже тут зареєструєтесь. Потім переходимо до місій. Я розповідав, як проходити ці всі місії, що тут потрібно робити в першому відео. Тож, якщо ви не робили цей гемний проєкт, я гадаю, потрібно подивитись відео перше та зробити. Але хочу нагадати, хто також ще тут працює, я знаю, що багато хто не виконав ще це завдання. Так, тут є свої проблеми, тому що не завжди щастить. Інколи мені писали, що навіть з десятого разу ще не отримали свій whitelist, щоб виконати це завдання. Але потрібно його постійно робити і намагатися виграти цей whitelist. Ну і давайте подивимось, як же це можна зробити. Тицяємо на це завдання, натискаємо Go та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ми переходимо на Sale. Після цього нам потрібно вибрати компанію і прийняти участь. На жаль, я зараз ось зайшов і якраз двадцять сьомого травня ця компанія закінчилась. Тож, якщо ви не приймали тут участі ні разу, потрібно дочекатись, поки з'явиться нова компанія, натиснути сюди. І ось тут через Discord потрібно буде підключитись через Discord та натиснути верифікацію. І ось тут зелененьким таким з'явиться, що ви будете приймати участь в розіграші whitelist. А, як бачимо, було тридцять тисяч переможців, приймало участь двісті тридцять чотири тисячі користувачів. А набагато вже більше, це скоріш за все, тому що зараз вже можна буде обмінювати це пір'ячко на монети. Тож багато людей пішли зараз приймати участь в цій кампанії. Тож, якщо вони ще будуть, ці кампанії, вам потрібно перейти на sale, подивитися, щоб кампанія йшла, зайти туди, верифікуватись через Discord та чекати закінчення кампанії та розіграшу цих вайтлистів. Якщо ви а, виграєте, то вам буде написано, що ви виграли whitelist. Після цього вам потрібно буде перейти на Launchpad. І ось тут а, буде також можливість у вас заклеймити ось такі ось е, черепи. А їх можна максимум заклеймити десять за тестові токени. Скажу так, багато хто писав, що не вдавалось клеймити, на жаль, не можу нічим допомогти, якогось секрету або якогось рецепту в мене немає. В більшості, наскільки я розумію, все вийшло. Якщо у вас проблеми з тим, що ви не можете замінтити тут ці ен еф ті-шки, то потрібно буде звернутися до їх Діскорду в службу підтримки та намагатися там з ними розібратися. Добре, гадаю, з цим розібрались. Ну, в мене тут складного нічого не було, окрім того, що потрібно було виграти ось тут цей whitelist. В мене вийшло це зробити десь з сьомого разу. Якщо будуть ще компанії, то намагайтесь приймати постійну участь і я гадаю, ви зможете це зробити. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Давайте перейдемо знову до а, самого проєкту. А після того, ну, якщо ви тут виграли, потім натискаєте верифікацію і отримуєте пір'ячко. Так ось, а, після того, як ви виконаєте всі завдання, ви нафармите собі пір'ячко. Ну, в мене тут на цей інший аккаунт, а, мій, в мене тут п'ятдесят дев'ять цього пір'ячка. І ось зараз з'явилась можливість вже його обмінювати. А, ну і також за це пір'ячко ми зможемо отримувати собі артефакти. А для цього переходимо ось сюди і бачимо тут ось такі скрині. Дивіться, багато хто думає, що за ці скрині будуть е, це пір'ячко списуватися. Ні, воно не буде списуватись. Ви просто, якщо набрали, наприклад, двадцять цього пір'ячка, просто клеймите і все. Е, скриня у вас з'являється, пір'ячко у вас залишається. Ну і також набрали двісті цього пір'ячка, знову заклеймили, скриня з'являється, пір'ячко залишається. Тобто ви його не витрачаєте на ці скрині.
А витрачати ми будемо його вже на монети G G. Вони додали новий світ, де ми можемо обмінювати власне це пір'ячко. А якщо перейдемо на New World, то ми потрапляємо ось на таку сторіночку. Що ми тут можемо робити? Ми можемо обміняти наше пір'ячко на монети G G. А дивіться, єдине, що можу сказати, це ще фантики. Тобто ці монети, вони не мають ніякої цінності, як вони пишуть, а в майбутньому ці монети будуть конвертуватись один до одного в монету Tabi, яка вже буде мати свою ціну і вона буде працювати в майнеті. Тож зараз це просто фантик, який в майбутньому ми зможемо обмінювати на токен проєкту. А єдине, що також тут зараз є, це ми можемо його обмінювати або безкоштовно. Ми за одне пір'ячко, якщо безкоштовно, будемо отримувати десять монет G G. Або з бустом ікс десять. Але тут нам потрібно буде платити за комісію в мережі Arbitrum One, в мережі Ефір Arbitrum One. І давайте подивимось на інформацію, що вони пишуть, а як це все буде обмінюватись. Дивіться, тут, як я кажу, безкоштовно один до десяти та з мультиплікатором. Якщо обмінювати, то це буде один до ста. Але а, якщо б ви це робили раніше, якщо б були підписані на мій телеграм, я там відписував все це, то ви б змогли обмінювати за ціною нуль чотири нуль триста тридцять три ефіра за одне пір'ячко, тобто за одне пір'ячко ви платите ще нуль чотири нуль триста тридцять три та отримуєте сто токенів G G. Але зараз вже оригінальна ціна, тобто ви будете обмінювати, якщо хочете, щоб був ікс сто до ваших монет, то вам потрібно буде заплатити нуль чотири нуль три шістірки ефіра в мережі Arbitrum One. Тобто, якщо порахувати, наприклад, в мене є, давайте повернемось, в мене є п'ятдесят дев'ять пір'ячка. Як нам вирахувати, скільки потрібно, щоб його а, обміняти на мультиплікатор ікс десять, ну, тобто, щоб було один до ста. А, візьмемо наш калькулятор і, наприклад, нам потрібно п'ятдесят дев'ять помножити на ціну раз, два, три, чотири, шістсот шістдесят шість. Тобто, щоб обміняти все пірячко, яке в мене є, мені потрібно нуль два нуль тридцять дев'ять, ну, давайте нуль два нуль чотири ефіра в мережі Arbitrum One.
Де ми його можемо взяти? Перше, ми можемо купити на любій біржі та вивести на свій гаманець в мережі Arbitrum One. Знову ж таки, нагадаю, це ефір в мережі Arbitrum One. Або я залишу посилання на бота, і там ви можете купити ефір, скільки вам потрібно. Але єдине, що я вам скажу, якщо купляти це через бота, то а, там є велика комісія. Тож краще закинути гроші на біржу і потім вже а, звідтіля виводити на свій гаманець MetaMask. Після того, як ви вивели на свій гаманець MetaMask, ви просто, ви можете не всі обмінювати, може у вас трішки там є коштів, ви хочете трішки обміняти з ікс десять, а там інші обміняти е, просто ікс один. Ну, наприклад, в мене зараз я знаю, що вистачає на сім монет, щоб я зміг обміняти. Тобто я пишу, скільки я хочу пір'ячка обміняти, а, вибираю ікс десять, а, Exchange, натискаю, ну, перемикаюсь на мережу Arbitrum. Зараз підключу свій ще MetaMask. Все, перемкнувся. А тепер ось така потрібна мені цифра, щоб я зміг обміняти. Натискаю Buy Now, натискаємо підтвердити і чекаємо, поки все добре, ми купили монети. Тепер нам потрібно перемкнутись на Tabi Testnet, натискаємо Switch Network, щоб заклеймити ці наші монети нам на гаманець. Добре, після цього натискаємо Mint. Чекаємо, поки замінтяться наші монети. Все, натискаємо підтвердити. Тут нам потрібно буде трішки а, тестових Tabi. Всі ці монети йдуть нам до тестової мережі. Як я і казав, це поки що фантики. Але проєкту я довіряю, Binance тут на зв'язку, я гадаю, що повинно все бути добре. Добре, ми бачимо, що наші монети туди зайшли. Як ми можемо додати цю монету до гаманця, щоб вона там у нас відображалась? Як бачимо, зараз завантажиться, там не будуть відображатись наші зараз монетки, які ми замінтили. Як бачимо, тільки Tabi. Для цього або в моєму пості Телеграму, або знову переходимо до блог Tabi і копіюємо ось оцей контракт. Копіюємо, відкриваємо наш MetaMask, натискаємо Import Token, вставляємо контракт. Як бачимо, підтягуються символи, натискаємо далі. Бачимо, що всі монетки сюди зарахувалися, які ми мінтили, та натискаємо імпортувати. Добре, як бачимо, вони у нас тут відображаються на нашому гаманці. Все, інші, якщо у вас, наприклад, не вистачає коштів, ви можете обміняти вже одне пір'ячко десять G G токенів. А я трішки пізніше ще собі закину і, скоріш за все, також обміняю всі, щоб були з ікс десять. На головному аккаунті я забрав все, що було з ікс десять, в проєкті вже давно і дуже вірю в цей проєкт. А, все, гадаю, ви тут розібрались. Якщо не хочете ризикувати, просто обміняйте а, своє пір'ячко безкоштовно. Якщо хочете ризикнути, а та сподіваєтесь, що проєкт також може роздати, то можете з ікс десять. Я робив з ікс десять, я вирішив ризикнути. Добре, поки що на цьому все. Проходимо місії, якщо ви ще не проходили, ну якщо ви новенький, ви не проходили. Обмінюємо своє пір'ячко на монети та чекаємо на подальші новини. З цим ми розібрались. Тепер давайте перейдемо до нового івенту, який зараз проходить, це Tabi Summer. Якщо ви знову ж таки підписані на мій телеграм, то ми перший тиждень вже з вами пройшли. Там складного нічого не було, тож я навіть і не знімав відео. Тут є трішечки проблемки з проходженням, тож я вирішив записати також пояснення в відео. Переходимо за посиланням Tabi Summer та потрапляємо на ось цю сторіночку. Перше, що потрібно зробити, під'єднати ось тут свій гаманець. Складного нічого немає, гадаю, ви з цим впораєтесь. І далі ми бачимо, що в нас є ось такі завдання, які нам потрібно пройти. А соціальні, просто натискаєте перше, нам тут потрібно підписатись на їх сторіночку. Закриваємо, натискаємо верифікація. Далі нам потрібно подивитись а, їх гайд. Натискаємо, переходимо, трішки дивимось. До, до речі, тут також гайд є, ви можете подивитись по ньому, як це виконувати, якщо не зрозумієте щось з відео. Закриваємо, верифікуємось. А знову потрібно подивитись на сторіночки, що там як. Тут можете подивитись. Закриваємо, верифікуємо. Ну, як бачите, все швидко дуже проходить. Тут нам потрібно буде а, зробити ретвіт, якщо є така можливість, краще цього не робити, тому що Twitter дуже і дуже а, вразливий до таких речей, може вас забанити. Якщо тут завдання зараховується, то добре, якщо ні, знову ж таки потрібно робити. Далі потрібно підписатись на Discord. Натискаємо, натискаємо Discord, під'єднуємо тут наш Discord, щоб була авторизація на цьому сайті нашого Discord, натискаємо. А, все, якщо так, закриваємо. Discord ми під'єднали, знову натискаємо, потрапляємо вже до е, самого Discord, натискаємо підтвердити, переходимо до самого Discord. Тут нам потрібно налаштуватись швиденько, вибираємо всі три. Next, вибираємо українська, вибираємо це, Next, Yes, Next і Finish. Добре, потрапляємо сюди, натискаємо верифікація.
Let's go. Можна тут не натискати, у нас немає N F T, тож ми нічого тут не зробимо. Це я вже по звичці. Просто тоді закриваємо і перевіряємо. Добре, як бачимо, верифікувались. Далі знову потрібно верифікувати Discord наш. Добре, тут зробили. І ось оці два завдання є трішки проблемними, наскільки я розумію, в чаті. Нам тут потрібно перейти та виконати дії. До речі, це, якщо я не помиляюсь, вже перша гра на Tabi. Тож проєкт розвивається і вже робить свої ігри, ну, на своєму блокчейні. Переходимо за посиланням, конектимо наш гаманець MetaMask. Вона трішки ще підглючує, як бачите, все так повільно провантажується. Під'єднуємо наш MetaMask. Перше, що нам тут потрібно, тут потрібно ввести ім'я, яке буде відображатись на цьому сайті. Ну, наприклад, введу, неважливо, нехай буде. Підтверджуємо, підписуємо транзакцію в нашому гаманці. Це все робиться за тестові мережу Tabi, монети, вибачаюсь, Tabi. Чекаємо, поки провантажиться сторіночка. Все, після того, як ми потрапили на ось цю сторіночку, нам потрібно активуватись. Натискаємо ось тут Click to Active, потім натискаємо ось тут, підтверджуємо нашу транзакцію, підписуємо, повертаємося. Потім я натискав ось тут Reset. А, у нас є тут поінти, які потрібно розподілити. Ну, я, наприклад, робив ось так. Гадаю, також не важливо, нам важливо, щоб зарахували нам завдання. Також підписуємо транзакцію в MetaMask. Добре, закриваємо. А також можемо перейти в Quest Center та натискаємо Click to Claim. Натискаємо Yes. Все, виконали. Закриваємо. Все, після того, як ми це зробили, натискаємо ось на ці дверцята. Та потрапляємо на цю карту. Натискаємо Gabitopia. Натискаємо Enter, потрапляємо вже на цю карту. Вибираємо ось ці жовтенькі. Наприклад, натискаємо сюди, натискаємо Explore, підписуємо транзакцію. Чекаємо, поки пройде ця транзакція, та побачимо, що в MetaMask вона пройшла. Добре, ми потрапляємо на ось цю сторіночку. Зараз чомусь ще MetaMask не провів нашу транзакцію, але якщо вже попало сюди, то добре. А тут можливо вже на цьому закінчувати, але можна також натиснути Confirm, підписати, натиснути Start, трішечки почекати. А знову ж таки треба буде підписати ще, підтвердити нашу транзакцію. У нас з кимось зараз буде бій. Ну, я програвав вже на трьох аккаунтах, ну це не настільки важливо, просто роблю, щоб а, це було, а потім подивимось, що там буде далі. Скоріш за все, ще будуть якісь активності.
по цьому проєкту, але нам головне виконати зараз це. О, на цьому аккаунті я переміг. Добре, натискаємо Next, знову підписуємо транзакцію. Добре, знову ж таки можете ще трішки погратись, але я вже цього робити не буду. Ну, можливо, колись зайду ще на о, головному аккаунті та трішки пограюсь. Все, цю сторінку ми можемо закривати та верифікувати наші квести. Натискаємо верифікація, вибираємо ось тут наш гаманець, ось тут галочку ставимо та натискаємо підтвердити. Добре, повинно зараз пройти. Ще раз верифікацію натисну, все, верифікувалось. А ось це завдання, натискаємо на нього. Просто переходимо, щоб типу зарахувалось. Закриваємо, натискаємо верифікуватись, все також верифікувалось. Ну і останнє завдання, воно опціональне, ну краще його зробити. Тут складного нічого немає, просто натиснути. А, і тут нам потрібно взяти буде тестові монети. Якщо ви а, виконуєте м, з самого початку сьогодні, а то, скоріш за все, можна просто його закрити та натиснути верифікувати. Або ну, ви все рівно виконували завдання по Tabi, тож воно повинно буде і так зарахуватись. Або можете взяти, просто скопіювали гаманець, вставили його та натиснули Request, вам зарахують тестові токени і е, зарахують ваші X P. У вас є ось тут час, ви можете бачити, скільки залишилось часу до кінця цього квесту. Якщо ви не виконали перший квест, я гадаю, нічого страшного, а можете виконати е, якісь е, подарунки, скоріш за це, також отримаємо. І що ж ми зможемо тут отримати? Якщо подивимось, то вони кажуть, що за це ми отримаємо а, або Tabi G G, що нам а, більш за все буде корисно, тому що, знову повторюсь, ці монети будуть а, потім конвертуватись один до одного в монету Tabi в майнеті. Або монети Габі. На це я сильно не розраховую, не дуже мені цікаво. Мені більш цікаво Tabi G G. Але знову ж таки, більш за все, я виконую ці активності для того, щоб проявляти свою активність в мережі Tabi. Чим більше ми будемо проявляти ці тут активності, тим буде краще. На цьому все. Проєкт цікавий та з перспективою. Можна зовсім безкоштовно, щоб нічого не втрачати, але якщо є можливість, можна зробити невелике вкладення. А я поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання BLUM, Sanctum та StarryNift. Всі посилання залишу під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!